День незалежності в Індії розпочався серією вибухів на сході країни у штаті Маніпур. Одна з бомб спрацювала на ринку неподалік від будівлі місцевої адміністрації. Унаслідок інциденту поранення отримали чотири людини. Стан їхнього здоров`я лікарі оцінюють як критичний. Тим часом тривають урочистості з нагоди шістдесятишестиріччя незалежності Індії. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому колишня британська колонія стала республікою. п'ятнадцятого серпня в усіх містах та селищах традиційно піднімають державний прапор. У святковій промові прем'єр-міністр Манмохан Сингх пообіцяв співвітчизникам економічне зростання та процвітання.
У дві тисячі одинадцятому наш В В П зріс на шість і п'ять відсотків. У цьому році він буде ще вище. Я обіцяю вам сьогодні: уряд докладає всіх зусиль для швидкого економічного зростання Індії та для захисту країни від наслідків глобального фінансового спаду. Я гарантую, що ми докладемо зусиль для створення нових робочих місць для нашої молоді.